Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. У хресній дорозі, коли Ісус Христос ніс хрест, коли переніс страждання, бичування, також коронування терням, цей біль, ці страждання, певно, що знівечили лице Спасителя, яке було залите кров'ю, потом, пилюкою, також плюванням. Цей образ Божий, прекрасний, світлий, святий, чистий, люблячий, людина зневажила. Ми так само дуже часто зневажаємо цей образ, чи в собі, чи в ближньому, чи через осуд, чи через невіру, чи через приниження себе. Так, деколи кажемо, що я дурний, я дурна, я не те зробив, я не так зробив, не так повівся. Ми зневажаємо цей образ Божий у собі, чи в ближньому ще більше. Саме диявол це хотів би і зробити, щоб нас відвести від первого образу, від Бога. Бо коли ми подивимося на сотворений світ, кожне творіння має своє місце перебування, правда? Наприклад, дерева користають і поживу отримують звідки? Землі. Морські звірі і риби звідки отримують? З моря. А людина звідки поживу має отримувати? Від Бога. Це наша пожива, найбільша пожива. Те, що ми маємо хліб насущний, те, що ми маємо щоденний хліб, і ми користаємо з нього, Богу дякувати. Але це не втамує нашу справу нашого серця, нашого первого образу, якого людина втрачає через гріх. І тому Вероніка обтирає Ісусові, щоб очистити цей первообраз. І ми так само маємо можливість очистити свій первообраз, коли зрікаємося гріха, коли відновляємо цей шлях до Бога. А на шляху, на перешкоді це є гріх, який не дає саме дойти або ж приймати, насолоджуватися тим первообразом, яким для нас є Ісус. Отож дякуємо Христові, що Він кожного разу відновляє нас у святих тайнах, у сповіді особливо, у Євхаристії, живить нашу душу, живить нашу природу, бо наша природа є духовною також, не тільки тілесною, але духовною. Тому дякуємо Спасителеві, що Він дбає про нас. І не зневажаємо цей образ Божий, який є у нас, який є ближнього. А кожного разу стараємося і йдімо до того, щоб очиститися, щоб оживитися, щоб бути відповідати тому образу, на який нас Господь Бог всіх сотворив. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.